Проректора, доктора экономических наук Двигун Аллу Александровну. Продолжается у нас приветствие на сцене команда КВН «Эталон». Львов.
Добрий вечір, Харків! Вас вітає команда КВН «Єталон», місто Львів. А знаєте, ми настільки драйвова команда, що навіть коли ми стоїмо, деяким людям здається, що ми танцюємо. Ну що, постоїмо?
Ну що ж, друзі, від танців одразу до жартів. Пропоную вам згадати дитинство. Уявіть собі таку ситуацію. Маленький хлопчик десь на стройці.
Ага, піймався? Ти чого цеглу крадеш?
Наш тато хату будує.
Хату будує. Я тебе зараз до міліції відведу.
Та вуйку, пустіть! Вуйку, я більше не буду, чесно, вуйку, пустіть.
А звідки я знаю, що ти більше не будеш?
Бо нам більше не треба.
Ну а наступну ситуацію можна побачити тільки під львівським під'їздом.
Опа, опа, двійка пішла. Ей, Лена!
Що?
Пенсію вже принесли?
Ні, бабульки, нема.
От держава, ні?
Друзі, всі прекрасно знають, що як тільки приходить весна, люди бігом ідуть на городи. І як виявилось, зірки нашого українського шоу-бізнесу не виключення. І так, Святослав Вакарчук на городі.
Добрий вечір, город! Добрий вечір, бураки! Добрий вечір, морква! Морква, я вас не чую, морква! Добрий вечір, картопелька! А зараз хочу звернутися до жуків. Жуки, йдіть на другий город! Давай залишити більше для нас! Овочі мого городу, я маю для вас одну історію. Якось я ходив пасти кози. Я ще той пастушок. І кози мені кажуть: Славік!
Так, Славік! Ти чого верещиш друга ночі?
Тато з заробітків з Києва вернувся, святкуєм!
Я розумію, але чому на моєму городі?
Добре, я піду на свій.
Ну от. Так пішов з мого городу!
Випадок на кордоні Україна, Росія.
Слышишь, шипит что-то. Утечка газа! Газом воняет! Пойду проверю!
Кому воняє, а кому пахне.